Діалог між ветеранами війни та молоддю. У Запоріжжі презентували проєкт «Спільномова», який протягом кількох місяців розроблявся ініціаторами Ліги лідерів.
Ми з командою від Ліги поїхали на покоління перемоги. Там ми одержали перше місце. Нам дали грант на реалізацію цього проєкту.
Проєкт, де б ветерани взаємодіяли саме з молоддю, доволі новаторський.
Мені здається, це найбільш дієвий варіант комунікації, найбільш дієвий варіант розбудови цієї комунікації, щоб краще зрозуміти запити один одного не лише через, знаєте, таке навчання, яке дається десь ззовні, а безпосередньо взаємодію під час різних активностей. І вони тут доволі цікаві будуть заплановані.
«Спільномова» – частина роботи, яка у Запоріжжі вже ведеться. У просторі громадської організації «Платформа спільних дій» проводились різні заходи, спрямовані на адаптацію ветеранів та військовослужбовців. Серед зустрічей проєкту «Спілкуй ветеран» було дві, присвячених саме спілкуванню з молоддю.
Перший був присвячений спілкуванню зі студентами, і другий зі школярами, і в тому числі Ліга лідерів, який сьогодні є організатором цього заходу, вони приймали участь. І я скажу точно від себе, що ці два заходи з молоддю безпосередньо ветеранам сподобались найбільше із всіх.
Дмитро Халілов каже, платформа спільних дій обов'язково допомагатиме проєкту «Спільномова» і простором, і досвідом, як і нещодавно створений простір «Ветеран Про», який в неробочий час зможе надавати місце для проведення заходів.
В робочий час наш простір надає адміністративні послуги, як єдине ветеранське вікно, але після роботи, після робочого часу і в суботу-неділю наш простір можна залучати хлопців, дівчат, молодь, ветеранів. Таким чином і наш простір стає живим і доступним більше не тільки по робочим питанням, по безпосередньо адміністративним.
У проєкті «Спільномова» планується 6 активностей: спільна висадка лаванди, створення квіткових композицій, прогулянки на конях, малювання, а також ігри «Що, де, коли» та кулінарна майстерня з приготування піци.
Я думаю, що насправді це буде в такій дуже теплій атмосфері, тому що ветеранам іноді не вистачає тепла, а особливо від молоді, яка емоційна і дуже щира.
Анатолій Павлуша, військовослужбовець 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Тішиться, що такий проєкт запустили саме в Запоріжжі. Каже, обов'язково буде радити участь у ньому побратимам та їхнім рідним.
Ветерани, да, хоча вони пройшли багато чого поганого на війні, але вони так само прагнуть спілкування. Дуже багато виникає саме таких стереотипів, які в Росії намагаються у нас розвинути. І коли ми спілкуємося разом, ми розуміємо, що цих стереотипів просто не існує.
Спільномова має на меті не лише підтримати ветеранів у адаптації, а й допомогти молоді сформувати активну громадянську позицію, культуру взаємоповаги та громадянської свідомості. До проєкту можуть долучитися школярі та студенти. Усю важливу інформацію можна буде знайти в інстаграмі спільномови.
Я б хотіла, щоб вказаний проект масштабувався на всю Україну, і не тільки молодь була залучена, а й просто ми, звичайні цивільні люди, знали, якою мовою говорити, а коли краще промовчати, а як це уважно слухати. І це, звісно, про емпатію і про повагу до кожного та кожної.